Спорт та духовність пліч-опліч. Дружній футбольний турнір вкотре згуртував та об'єднав на майданчику греко-католицьких священиків з різних куточків України. Змагання вже стали традиційними. Ініціатива Мукачівської греко-католицької єпархії.
Футбол – це команда гра. А, а знаєте, в християнстві, значить, дуже важливим знаковим моментом є спільнота. Спільнота – це є зустрітися, поспілкуватися, тобто зібратися в імені Господа Бога. І якщо ми граємо в футбол, це також означає, що ми є зібрані в імені Бога. І каже псалмопівець Давид, як то гарно, як то мило, коли браті живуть укупі. І так ми вирішили з братами, священниками з різних єпархій України зібратися тут, пограти у футбол для підтримки нашого українського народу і Збройних сил України.
Майже півсотні учасників цьогоріч приїхали до Ужгороду, аби взяти участь у турнірі.
Емоції нас наповняють, бо тому що тут є зібрані команди. Так, ну ми не є професійні, ми любителі, тому що ми є священники, ми, ми є любителі. Але, знаєте, як то кожен турнір футбольний, десь цей запал, десь азарт, вболівання за свою команду, але нічого, ми тішимося, наразі маємо перемоги, задоволені, мали собі таке спілкування між священниками. Радісно, приємно, воно десь трошки нас об'єднує. Не тільки своїми проповідями, а й з прикладом, власне, такого розвитку фізичного, спортивного розвитку. Це надихає, правда, теперішній десь трошки в той момент, навіть буває, що часом проводимо якісь змагання, так, щоб підтримати наших воїнів Зе Се У, там на передовій, може, навіть якісь пожертвування складають, як приходять люди. І, звичайно, що воно і десь стимулює трошки, заохочує молодь.
Крім Закарпаття, Тернопільщина, Львівщина, Київщина – шість команд з різних регіонів України протягом двох днів змагалися за першість.
Футбольний турнір між священниками різних єпархій – це вже є добра традиція, яку ми стараємося продовжувати. Ціль цього турніру – це плекання братерських зв'язків, взаємне духовне збагачення. Тим більше, що також спорт – це є командна гра, яка завжди передбачає шукання якогось спільного добра. В часі війни, коли наше суспільство є настільки напружене, є дуже важливо вміти шукати здорові і радісні емоції в таких моментах. Цей турнір є присвячений блаженному священномученику Петру Оросу. Це є наш священник, який був убитий радянським режимом в п'ятдесятих роках минулого століття. І цього року якраз відбудеться беатифікація цього священномученика, це відбудеться третього травня. І заради цього ми також і присвятили цей турнір. Зокрема, всі учасники цього турніру мали, мали вчора можливість переглянути документальний фільм про життя блаженного священномученика Петра Ороса.
Перемогу врешті здобула команда Мукачівської греко-католицької єпархії. Та головне не кубок, а чудова атмосфера, командний дух, спілкування, фізична активність та можливість стати ближчими один до одного. Адже футбол не тільки про спорт, а й гармонію душі та тіла, і духовний розвиток.